В Одесі через блекаути щоденно стаються численні загоряння. Кількість пожеж за 2022 рік у порівнянні з минулим зросла на 40%. Така негативна тенденція пов'язана, зокрема, з неправильним використанням газових балонів, електричних обігрівачів та побутових печей, зазначають в Одеській службі порятунку. Крім того, почастішали випадки отруєння чадним газом, а також іншими продуктами горіння.
Лише за останню добу, за цю добу у нас сталося 5 випадків, де люди отруїлися чадним газом. 11 осіб, із них 7 – це дітей. Найстарша дівчинка 15 років, наймолодша 3 роки. В Білгород-Дністровському районі в селі Випасне, там через порушення правил пожежної безпеки при користуванні печчю. Тобто там були тріщини. Це елементарне недотримання правил пожежної безпеки. Там постраждало 2 дитини. Далі в селі Великий Дальник, Одеський район, там постраждало 3 дитини. Там сталося через, вони користувалися газовою горілкою для опалення в приміщенні.
У ДСНС вкотре наголошують, що використання туристичних газових плит у домівках є вкрай небезпечним.
З 1 листопада, тобто місяць.
За словами рятувальників, такі прилади призначені для використання лише на вулиці.
Є певні вимоги до приміщень, в яких використовується газ. Тобто це обмін повітря, це вентиляція відповідно повинна бути. А в нашому випадку ми беремо газовий балон, приносимо додому, у нас все закрито. Ми, по-перше, це приготуємо їжу, по-друге, це ми можемо що? Обігрітися якимось чином. Так? У нас всі форточки закриті, приточної вентиляції нема. Куди чадний газ виходить? Ну, продукти горіння, приміщення. Вони накопичуються і, відповідно, люди отримують травми. От, як, ну, минула ніч це, ну, взагалі жах для нас.
Рятувальники радять бути особливо пильними при роботі з генераторами. Не слід забувати про елементарні правила безпеки. Також не можна використовувати такі прилади у побутових умовах.
Державна служба надзвичайних ситуацій рекомендує розміщати їх на відстані не менше 6 метрів від споруд. Якщо ми навіть моделюємо ситуацію, якщо вже є така необхідність поставити біля стіни, то щоб не було поруч ні вікон, ні дверей, нічого. Дотриматися вимог при заправці цього приладу. Ні в якому разі його не заправляти при працюючому двигуні, бо це може призвести до виникнення пожежі. Взагалі дотримуватися вимог, які вимагає виробник. Тобто є відповідна інструкція виробника, ми їх дотримуємося.
Сьогодні вкрай важливо потурбуватися про наявність вогнегасника, адже на випадок надзвичайної ситуації він може врятувати не тільки ваше житло, а й найцінніше – ваше життя.
Одна з таких рекомендацій – це наявність у будинках Вогнегасників, оскільки я можу відверто на власному опиті сказати, що наявність вогнегасника це працює, і це дійсно потрібно мати у кожному домі, у кожній квартирі.
Також рятувальники закликають одеситів перед тим, як вийти з житла, перевірити всі побутові прилади і вимкнути їх з електромережі, адже при включенні світла може статися замикання, яке призведе до пожежі.